Киці мої, привіт! Вітаю вас! Дивимося, що буде цікавим протягом тижня з 21 до 27 липня. Позитив тижня, негатив тижня і несподіванка. В позитиві в нас вісімка пентаклів. Карта, яка каже, будете щось таке ви чаклувати. Ну, хтось може бути <laughs> чаклувати на убуваючий місяць. Місяць потім буде рости, в нас якраз новий місяць, четверг. Карта говорить, що займися тим, що ти оприділила інгредієнти, з яких ти твориш своє щастя. Вам, можливо, тут треба буде якийсь новий засіб для вашої подальшої роботи придумати, створити, винайти. Ви бачите, що ця відьмочка, вона планує, варить якесь зілля. Починаючи від того, що почнете закривати компот на зиму, або, може, варення робити, закінчуючи тим, хтось спробує нові крема, якісь <clears throat> нові рецепти будете пробувати, займатися таким ось креативом, створювати щось нове з тих інгредієнтів, які ви маєте. Знов таки, парфюмерична якась сфера, де ви можете для себе винайти новий рецепт. Але спробуйте новий. Взагалі, в оригіналі вісімка пентаклів — це чоловік сидить і кує однотонні, одноманітні якісь гроші. Карти зараз говорять: зроби щось інше. З того, що в тебе є, зліпи те, чого ти ще не запропонувала. Це стосується тих, в кого свій особистий бізнес, в кого свій бренд. Вам потрібно ввести щось нове. Не, як завжди, старенькі, запатентовані речі, а плануйте щось нове. В негативі в нас король Пентаклі, чоловік земляної стихії. Будьте обережні з фінансами, з організаціями. Можливо, тут вам скажуть, ай-яй-яй, треба якісь гроші повертати, щось від вас захотять. Або це чоловік земляної стихії. Це в нас тілець, це діва або козірог. Подивимося, що він там хоче від вас. Тут можуть бути гроші, які він вам буде пропонувати, або будьте з цим обережні, або він скаже, давай ну ти мені гроші. Оскільки, в принципі, дар богів. Це буде так для вас, ну, в негативі. Будь ласка, з фінансовим. Може, потрібно було повертати вам якісь борги. Наприклад, хто в Німеччині живе, Джоб-центр пришле листа щастя і скаже, а поверни ну мені, будь ласка, 2000, які ми вам переплатили. І порада, боріться за себе. Рицар мечів говорить, що вам треба захищати те, що у вас є, і ви не можете просто так, наприклад, навіть лишити цю ситуацію. Бути креативними, відстоювати свою точку зору і говорити, що Я себе захищаю, відстаювати себе. Дуже гарна порада. І зараз ми з вами дивимося. Тут може ще вам просто людина сказати, що потрібно заплатити от велику кількість грошей, ви будете трошечки в шоці і здивовані. Дивимося на оракульну карту, що вона нам каже. Expectation, don't seek anyone's approval. Сподівання. Ви знаєте, коли вам людина каже, а я хочу від тебе оце і оце і оце. А ви кажете, знаєте, шановні, в мене є своя точка зору на цю ситуацію, і ви не ховаєтеся від інших. І ви кажете, я захищаю себе, трохи воно вам відкликається тут. Я знаю, чого я хочу, я самодостатня. Купіть собі нові кросівки, і буде щастя. Я самодостатня людина, я захищаю себе. І просто завжди стояти на своїй точці зору. І буде вам щастя. Навіть от в цій ситуації ви його розіграєте. Дякую вам за ваш лайк, за зворотній зв'язок. Це для мене є дуже важливим. І побачимося, як завжди, в наступних відео.